Про актуальну ситуацію в Оболонському районі столиці розпитаємо речника Д С Н С міста Києва Павла Петрова. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Павле. Розкажіть, будь ласка, скільки людей вдалося врятувати і який нині стан постраждалих?
Вітаю, студія. Станом на зараз хочу зазначити, що всі роботи рятувальники завершили. Виклик до пожежно-рятувальної служби надійшов о другій сорок п'ять. Майже одразу туди виїхали пожежно-рятувальні підрозділи, тому що розуміли, що заявка вже йде на медичний центр. Це об'єкт з масовим перебуванням людей, особливо в нічний час, тому що там було стаціонарне відділення. На момент прибуття рятувальники виявили, що влучання сталося на рівні другого поверху чотирьохповерхової будівлі медичного приватного закладу. Одразу розпочали евакуацію людей, а також гасіння пожежі паралельно. Були люди, які не могли самостійно, можна так сказати, ви можете побачити на відео, покинути приміщення, тому рятувальники на ношах виносили разом з працівниками Національної поліції людей. Загалом двадцять п'ять осіб було евакуйовано. На жаль, під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка дев'яносто п'ятого року народження, як ви вже зазначили. Четверо осіб, за нашою інформацією, постраждало, троє з них було госпіталізовано. Одній жінці з гострою реакцією на стрес, а також травмою правої кисті було надана допомога на місці медиками. Загалом пожежу на площі двадцять квадратних метрів було локалізовано о третій годині тридцять четвертій хвилині. За десять хвилин о три сорок чотири пожежу повністю ліквідували. Загалом до ліквідації наслідків ворожого обстрілу в Оболонському районі було залучено п'ятдесят рятувальників, а також десять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також були залучені і психологи Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Дякуємо, пане Павле. З нами на прямому зв'язку був речник Д С Н С у Києві Павло Петров. Він розповів про наслідки атаки дрона в Оболонському районі Києва.